Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас неділя, 19 березня. І починаємо день з дойки і годування. Зараз будемо поїти молоком. Кріпне сьогодні набагато краще, да? Ще трішки, да, і ти будеш взагалі бігати. Тут у качок купання. Привіт, муха. Ну, тут, як завжди, відкриваємо кіз. Тільки встала, да? Ну і там за забором, як завжди, Гамбо спостерігає за цим всім.
І вже завтра ми зробимо повноцінний огляд розсади. Я сьогодні хочу показати тільки тютюн, що ця пліснява вона зупинилася там, де ми вскопали. Далі все це не розповсюджується. Тютюн дуже добре посходив. Ну, схожість насіння, я думаю, біля 100%, тому його нам з головою вистачить, цього тютюну.
Ось такий він уже красунчик. Наче все добре. Ну, а це тютюн, який ми сіяли з пачки на 10 днів раніше. Також цей очаг тут був погашений і далі воно не розвивалося. На 10 днів старший цей тютюн виходить. На 11.
Гамбо, давай з тобою протестуємо фронтальну камеру. Гамбо.
Друзі, і я зараз не відповідаю на коментарі, а вчора не виклав відео, бо зібрався викладати відео, виявилося, що відсутній інтернет. Ну, я ще пошуткував, кажу, понаїжджали містяни, кажу, і інтернет зник.
І собі просто знаю, що у мене все сплачено. Але ж коли кинувся, немає і немає інтернету, пішов розбиратися, з'ясувалося, що Лайф підняв тариф. І тепер з'їло в мене ту абонентську плату, що я сплатив пакетами. Ось і тепер мені треба сплатити ще одну абонентську плату, ну, вже збільшену. Тому інтернет в цьому місяці вийде, ну, золотий, дуже я цим, <laughs> скажімо так, незадоволений. Але, ну, зараз будемо якось вирішувати, тим більше неділя. Порішаємо якось. Ну, все, ось воно добре саме встає на ніжки вже. Хвостиком будемо знову годувати. Дуже воно добре оклигало. Думаю, далі буде все тільки краще. Воно вже саме піднімається. Да?
Такий чудовий козлик. Да. З першого разу хороший апетит. За півтори доби молочко поставило його на ноги. Перші 2 години я не знав, чи він виживе, чи ні, бо він був непритомний. Да? Красунчик.
Ну, сьогодні вже зовсім другий настрій, да? Вже доглядаємо козлика. Ну, а ввечері догляд за рослинками. Оприскування, рихління, полив.
Такий перчик уже є аж по два справжніх листочки.
Ось зовсім-зовсім незабаром він буде пікіруватись разом із баклажанами. Так, і що ще хотів показати?
Це ми з вікна просто їх познімали. Сьогодні був сонячний день. На сонечку ґрунт підтрях. І трішки
за ними подоглядати. Тут у нас потрішку сходить аретуза, Казимір і перець. Також. Ну, от якось так. З рослинками, да? Ну, все, напевно, на сьогодні. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.